Привіт, друзі! Ну і що, вітаю вас з новим автомобілем. Як просили, не Subaru вже, Toyota Highlander дві тисячі двадцять третього року з мінімальною комплектацією, з невеликими пошкодженнями, з мотором два і чотири турбо. Це в них новенький мотор, кажуть, що він трішечки їде і навіть економний. Що цікаво в цьому автомобілі, що він настільки брудний всередині, що мені знову гидко туди сідати. Так, таких автомобілів небагато приїжджає, але це той випадок. Я думаю, із автомобілів п'ятдесят ось такий один приїде. Із-за того, що автомобіль прийшов разом ось цим Субариком, а Субарик, до речі, вже доробили, і зараз швиденько будемо робити цей автомобіль, тому що якщо автомобіль з мінімальними пошкодженнями, ми його заганяємо одразу. Бо Subaru зробився за три дні, і зараз Highlander, я думаю, зробиться за два-три дні також. Просто для того, щоб автомобілі ці не займали тут місце, ми їх швиденько робимо, фарбуємо і віддаємо клієнту. Так що, якщо ми тобі будемо вибирати мінімальні пошкодження, ну ти захочеш, то знай, твої автомобілі зробляться набагато швидше. <laughs> Рихтовщик подивився в салон і каже: фу. <laughs> Тому що автомобіль, ось дивись, заїжджає на стапель так швиденько. Тут, до речі, пошкодження ж мінімальні, як я кажу, просто ми будемо панелічку трішки рихтувати, а всі навісні запчастини будуть замінені. Давай я вам покажу салон. А, не покажу, там дуже багато запчастин. Ладно, пізніше покажу. Я думаю, ми ще його побачимо тут в цьому відео, бо це відео про цей автомобіль. Давай, давай, пошов, пошов. Ось так машина заїжджає на відновлення. Можна сказати, що тут автомобілі отримують друге життя. А яке воно брудне. А тепер диви салончик. Ве, ве. І це, і це, і ще й пропали є. І... А, позаду не можу показати, бо там багато запчастин, а там ще гірше, якщо що. Опа. І ось капоту немає, і можна показати вам, що ж тут відбувається. Ми це рихтуємо? Рихтуємо. Все оце рихтується. Дивись, плавненький заломчик. Цей телевізор ушов трішки туди, видно по ось цьому заломчику. Все, зараз це все витягується на себе. І машина буде готова. Лонжерони, звісно, тут ніхто не чіпає, тому що вони рівненькі. І, до речі, ця тварина знову збила... Ой, <laughs> тварина! Автомобіль цей збив знову тварину. Так що це вже в нас, напевно, четвертий автомобіль за два місяці, який збив тварину. Замінюємо капот. Це перше, що потрібно зробити для того, щоб подивитися, що ж там з зазорами. Все. Так, тепер розбираємо морду і тянемо на себе. І дуже класно, що цілий дифузор, бо він коштує капець дорого. А ще дивись, як тут вирвало, навіть не вирвало, а порвало крило. Це в нас алюміній, і це треба відрихтувати, якщо що. Це буде рихтуватись, тому що крилишко ж то ідеальне. А з цієї сторони взагалі все чудовенько. Фара, до речі, коштує там щось двадцять п'ять чи двадцять шість тисяч гривень. Ну, не дешево. І то беушна, беушна. І ще із мінусів, дивись, що зробив капот. Бачиш? От така маленька деталька, а потрібно замінювати скло. Обідно, але що зробиш?
Автомобіль знаєш, за скільки зробився? За один день. Рівно один день. Рихтовчик вісім ранку проснувся, каже, нема що робити, піду зроблю машину. За суботу зробив автомобіль. Прикинь? Тому що, як я завжди кажу, ми поважаємо такі пошкодження, коли машина робиться просто за один день. І зараз вона куди відправляється? На малярку, тому що вже прийшов час. Ось так швиденько цей автомобіль буде зроблений. А ще, до речі, я вам салон не показував, дивись. Зараз обалдіємо. Я маю на увазі салон позаду, дивись. Опа! <laughs> Це що таке? Це що взагалі таке? А ну, давайте, напишіть коментарі, готові в такому бруді їздити чи ні? Бо це реально жах. Я не знаю, чи воно взагалі вихімчиститься, але я дуже на це сподіваюся, бо так їздити не кожен зможе. Хоча, я думаю, взагалі ніхто. Бо у нас українці до автомобілів ставляться набагато краще. Прикольно, що є коврик, але я не знаю, чи тут всі. Ось так. Не дуже багато запчастин залишається, бо автомобіль з невеликими пошкодженнями. Ну і попереду теж не дуже приємно. Угу, да. Так що зараз буде для вас швиденька малярочка, і я думаю, знову з вами зустрінемось. І що ти можеш бачити, це автомобіль вже на обліку. А це означає, що це вже фінал цього відео. Так, ось такий швидкий ремонт, як і для вас, так і для нас. Е, автомобіль буде зараз віддаватись клієнту, і ще трішечки розповім вам важливу інформацію. По-перше, це скільки став автомобіль, а по-друге, ще що будемо робити. Тому що це ще для нас не фінал, а для відео буде вже фінал. Там залишилися дрібнички, котрі на відео, я думаю, будуть нецікаві. І почнемо з першої важливої інформації. Став автомобіль тридцять три тисячі доларів. Там плюс-мінус, але не будемо е, дрібнички такі рахувати. тридцять три будемо казати, що став цей автомобіль. Що ще потрібно буде зробити? Пошкодження всі бачили, як ми робили, також всі все бачили. Замінили лабаш. Е, по капоту давай покажемо, що там знаходиться. Під капотом ось так все виглядає, тут нічого незвичайного, панелька була трішечки відрихтована і все, нічого не замінювали. Так що ремонт тут такий був, можна сказати, по ліганцу. Тепер друга важлива інформація по салону. Ви бачили салон в якому стані і що з ним будуть робити, звісно, перешивати. Тому що автомобіль в самій мінімальній комплектації, а там, звідки ці люди, є класний майстер, котрий перешиває салони. І це не Бердичів.
Тому що, хто пам'ятає, на Subaru ми дуже часто також перешивали салони, десь років чотири-п'ять тому. А зараз не перешиваємо, бо не знаємо, чи є в цьому потреба. По-перше, тут салон дуже брудний, а по-друге, він з тканини. Не хочеться такого. По-перше, ти можеш побачити, який тут брудний салон, а по-друге, тут тканина, а люди зроблять, щоб була шкіра, все буде красиво. Так що це ще плюс касарік якийсь точно сюди потрібно буде закласти. По машині я можу сказати, що вже нічого не потрібно робити, а от по салону, звісно, власники вже будуть самі в своєму місті робити. Ти можеш зайти на Авторія, перевірити ціни конкурентів і зрозуміти, чи вигідно став автомобіль, чи ні. І ще не забувай, що тут у нас ціла безпека, а також, ну, невеликі пошкодження. Це великий плюс. Так що з цим проектом, можна сказати, завершено. Переходимо до іншого. До зустрічі!